Так, що ми тут робимо? Ми проклинаємо Путіна.
Волонтерка Людмила Обод до повномасштабної війни жила в Миропіллі. З початком вторгнення жінці довелось переїхати з прикордоння у Суми. Тут, говорить, вона знайшла себе у волонтерстві.
Їжджу, заглядую, що там, як, мене ж то серце болить, а додому то хочеться. Нема нічого кращого, ніж рідна домівка. Решта все таке. Все переживемо, все витерпимо. Ну зато ми будемо жити у вільній Україні, в незалежній Україні і в найкращій.
Нині, каже, допомагає воїнам чим може. Поруч із Людмилою працює її односелиця Валентина. Вона також переселенка. Про себе розповідає так.
Я мати героїня. У мене шестеро дітей, п'ятеро внуків і одна правнучка.
Ти щаслива людина.
Я щаслива. По можливості це коли захворію. А так кожного дня я в волонтерському. У мене два племінники там.
Окрім племінників, розповідає Валентина, з її родини воюють син, зять та онук двоюрідної сестри.
Нам опускати руки не можна. Дома не була з грудня місяця. Душа болить. Осталось три хати, і не знаємо, що буде.
Цю білу маскувальну сітку, яку плете Валентина із іншими волонтерками, планують відправити в один із підрозділів, що нині перебуває на Лиманському напрямку, говорить волонтерка Тетяна Ягодіна. Її, додає, військові замовляли завчасно.
Зимні сітки – це трішки вже, це у нас замовлення, вже коли випаде сніг буде. Ну, а тоді ж просто авралом починається все, тому ми в цьому році якось швидше осінь закрили, хоч їх і більше ста сіток було.
Плетуть в кілька рук. Волонтерки, говорять, збираються щодня. І військовим допомогти, і про життя побалакати. Місце ж, де працюють, називають вуликом.
Бджілки наші, які сплели кілометри, кілометри, ще раз кілометри маскувальних сіток. Це кожного дня, кожного дня, крім неділі. Ну, це у нас така робота.
За кілька хвилин готову сітку пакують та відкладають. Поруч чекають на відправку бійцям ще кілька. Одразу ж розгортають нову основу. Її треба переплести білими клаптиками тканини.
Зрізаю йожичками такими. Як уплітається, воно красиво становиться там. Не плоско, а так йожичком.
Робочих рук завжди не вистачає, говорить Тетяна Ягодіна. Волонтерка Лариса Помазан додає, попри це на зиму військовим, окрім сіток, готують в'язані речі.
З одного кольору. А це другі люди ось теж. Дивіться, різні, багато. Оце все хлопцям носки. Оце хлопцям пояса.
Та не, не.
Одягають, щоб спина не мерзла. Ззаді довшенько, тут коротшенько.
Поруч із сітками готові до відправки сухпайки – горіхи, сухофрукти, а також сушені скибочки м'яса зі спеціями. Їх також приготували для військових.
Ми вакуумуємо це все в вакууматор. Це те, що хлопці кажуть, це саме поживне і саме смачне, тільки що може бути. Там, де немає чого їсти, і, і багато з собою нічого не візьмеш, тобто це сухпай.
Злаки, сухе молоко, ізюм вже розфасовані по порціях і чекають на відправку. Сировину, каже Тетяна, присилають містяни, а військові, додає, на прапорі, що висить на одній зі стін, залишають волонтерам слова подяки.
Пишуть і мирного неба, і дякуємо. Ну для нас це ну настільки важливо, ну настільки тепло. Ну це те, для чого ми працюємо.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.